Командний дух, трибуни із гучними вболівальниками та вирішальний матч. Така атмосфера панувала сьогодні на стадіоні «Олімпія» у Чернівцях. Там відбувся фінал вісімнадцятої універсіади України з футболу. Тож, хто став чемпіоном та отримав титул кращої команди країни, дізнавалася моя колега.
Вісім кращих студентських команд України змагались за нагороду універсіади. Відтак сьогодні у Чернівцях пройшов фінал молодіжного турніру з футболу. У вирішальному поєдинку зустрілись команди Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича та Національного університету Чернігівського колегіуму імені Тараса Григоровича Шевченка. Гравець чернівецької збірної каже, відвідували тренування та наполегливо готувались до фіналу протягом трьох місяців. Тож сьогодні очікує на найкращий результат.
Сьогодні ми прийшли за перемогою, дуже довго до цього йшли. Надіюся, буде добре і сьогодні кубок буде наш. По-перше, дякую З С У. Якщо б не вони, то ми б зараз тут всі б не грали. Але це, знаєте, вони, вони там воюють за нас, щоб ми жили тут своїм життям. Щоб не відволікались, щоб займалися тим, чим ми хочемо.
Такий турнір з футболу серед молоді вже став традиційним. Втім, посісти першу сходинку команді Ч Н У досі не вдавалось.
Це вже от вісімнадцята універсіада України. Вона проводиться раз у два роки, так що ми вже і досвід маємо їх проведення, вже неодноразово у нас були. Команди були у нас і призерами, були, посідали другі, треті місця, четверті. Ну, а сьогодні, можливо, спробують і перше місце посісти.
Універсіада зібрала кращих спортсменів як нашої області, так і багатьох інших. Начальник Чернівецького обласного відділення комітету фізичного виховання зауважив, від багатьох колег чув, що такі заходи не на часі. Втім, на його переконання, для молоді вони конче необхідні.
Ми якраз цим показуємо, що Збройним силам України вони там захищають нашу державу, а ми тут на місці виконуємо те, що по, по силах, тим більше у нас трошки ситуація краща, як, скажімо, на сході, на півдні. І це якраз для, для студентів, для глядачів. Це така, з однієї сторони, віддушина, а з другої сторони, це точно, щоб спорт не занепадав, а десь утримати його на якомусь певному рівні.
Сила волі, дисципліна та витримка – саме такі якості розвиває спорт у молодому поколінні. Тож подібні товариські зустрічі обіцяють проводити частіше.
Підтримка здорового способу життя, перш за все, спілкування серед студентів, ну і спортивна складова також. Це дуже є важливо, тому що дійсно дуже пристойний рівень, дуже такі виконавці потужні, тому дуже цікаві змагання були.
У результаті переможцем універсіади стала команда Чернівців, залишивши позаду суперників із рахунком один нуль. Людмила Труфин, Руслан Батюк, теми дня, Т В А.